Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У мережі пише, що у світі стало менше на одного воєнного злочинця. Зазначається, що полковник Денис Лапін після зустрічі з американською зброєю поповнив лави двохсотих перед інавгурацією та парадом. Наразі офіційної інформації про загибель російського офіцера немає. Як повідомляють пропагандистські джерела, Денис Лапін загинув вранці третього травня. Після того, як стався прильот по командному пункту, окупанти заявляють, що їхнього високопоставленого товариша вбили з ер ес ес Хімарс. На момент смерті полковник мав тридцять вісім років. Сам Лапін родом із міста Волгоград. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він закінчив загальновійськову академію зе ес Росії. Таким чином, у медіа припускає, що ліквідований офіцер міг бути сином російського генерал-полковника Олександра Лапіна. Саме під керівництвом Олександра Лапіна у лютому дві тисячі двадцять другого року росіяни наступали на Київ. Згодом воєначальники перекинули на схід, а його же син був одним із керівників операції з окупації Сум та Чернігова. Є інформація, що він був нагороджений з рук батька медаллю Жукова. Нагадаємо, генерал-полковник Олександр Лапін зазнав нищівних поразок при форсуванні річки Сіверський Донець та в напрямі Ізюму, Лиману та Балаклії. Під час формування річки Сіверський Донець російський горе-генерал втратив батальйонну тактичну групу понад сімдесят п'ять одиниць техніки. Генералом недоучкою виявився підвищений Володимиром Путіним у січні до начальника Генштабу сухопутних військ генерал-полковник Олександр Лапін. Про це повідомляють російські ЗМІ. Раніше Лапін командував Центральним військовим округом ер еф. Розгром угрупування горе генерала влаштувала Львівська вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада. Пропагандистські зетблогери також звинувачували Лапіна у поразках російської армії під Ізюмом, Лиманом та Балаклією. У відсутності з Харківської області тоді Україна захопила понад двісті одиниць покинутої техніки армії ер еф, виключаючи флагманські танки Д дев'яносто. Внаслідок цієї поразки під щоденними обстрілами знаходиться Білгородська область. Якщо Лапін втратив і покинув від триста одиниць техніки, то він є рекордсменом серед командувачів Росії. Ймовірно, він випереджає генерал-полковника Рустама Мурадова, який в лютому під Вугледаром покинув армію на мінні поля та під обстріл української артилерії, втративши за три дні дві елітні бригади морської піхоти, сто три одиниці техніки, в тому числі тридцять шість танків. Перед Вугледаром Мурадов також зазнав поразки під Павлівкою, де втратив п'ятдесят відсотків техніки своєї бригади. У бригаді близько двохсот одиниць техніки. Таким чином, Мурадов міг втратити не менше двохсот одиниць техніки. Але все ж таки поступається Лапіну. В той же час для генералів ер еф після вчорашньої ІНАВГУРАЦІЇ настали дуже-дуже важкі часи. За попередніми даними телеграм-каналу, тіло Лапіна із запискою знайшли у його квартирі в Москві. Наразі там працюють відповідні служби, силова чистка почалася. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.